Частина Туреччини піде під воду. Частина Туреччини. Що карти скажуть? Частина Туреччини, я не знаю. У них що там? На чому воно стоїть нахрен? Мені таке, що то як загроза є. Ви знаєте, таке є. В принципі. Ну, може, вони якось врятуються. <laughs> Дивіться, про Туреччину сказано, що там іще буде, які-то у них е, будуть е, катаклізми. А чи піде вона під воду? Бабка надвоє сказала. Так, ось вода, частина Туреччини потоне. Можливість є така. Це хто, геодезісти сказали вам? Ну, <laughs> відповідь моя, що щось там втоне таке. Можливо, ще, ще буде який-то землетрус. Я не очікувала, карти говорять так. Може, мала частина якась. Ну, ну врятується багато, кажуть карти. Вони там щось, до речі, ще роблять. Вони там що-то вже на майбутнє, якби себе як-то от цього, е, як вам сказати, як- оберігають чи що. <clears throat> Це таке, ну, я не очікувала. Ну, да.